Алісочка, доїдай пельмені. М, пельмені такі вкусні. Ммм, такі вкусні, я навіть не знаю. Хто це стукає? Ти когось звала? Та ні, ти що? Лілія від мене два кілометри живе. Вона б так просто не прийшла без запрошення. Ну да, значить, може, якусь пошту прислали, ну, якусь посилку, але я тут нічого не заказувала. Ну, піду подивлюся, ти тут їш? Дам тобі ложку. Все, я піду подивлюся. Хто це може бути взагалі? Я нікого не чекаю. Може, Зоя когось позвала. Добрий день. Добрий день. А ви хто особисто? А я доставляю посилку. Тут а, живе Зоренко Зоя Олександрівна. Та, да, тут живе. Це моя донька. От їй якраз письмо надіслали. На дискотеку. На дискотеку? Цікаво. А від кого? Ну, там має писати, почитайте потім з нею. Ну, добре, добре, ми почитаємо потім. Хм, цікаво, цікаво. Від кого це може бути? Ну, не буду сама туди залазити, почитаю краще Зої. Може, вона сама захотіла туди піти, її запросили, ну, типу, прийняли. Не знаю, зараз в неї спитаю. Так, треба піти до Зої і спитати в неї. Так, Зоя, можна зайти? Да, да, звичайно, мам. Зоя, коротше, тут якась прийшло, не знаю, лист тобі прийшов, типу на дискотеку тебе хтось запрошує. На дискотеку? Нічого собі, хто там мене запрошує, де всіх людей не знаю. Ну, може, якась дискотека просто там така, як для ти. Для таких, як ти, точніше. А, ну да, може бути. Ну, мам, можна я піду? Добре, але до скількох вона там годин? Вона до одинадцяти вроді. Запрошуємо Зоренко Зою Олександрівну на дискотеку біля продуктового магазину з двадцять одна нуль нуль по двадцять три тридцять, номер телефону сорок сім три п'ятдесят два сімдесят чотири. Ну, вроді би не браковано, навіть номера норвезькі вказали. Ну да, ми ж в Норвегії все-таки живемо. Ну да. Так, ну я вам буду вдягатися. Добре, ти вдягайся. А я піду Алісу кормити далі. Так, вдягнуся закрито, бо на вулиці холодно. Так, ну і не тільки ця проблема, там ще інша є. Ну, все. Вдягну, напевно, оцей топік під низ, ну, під цю кофту. Бо оцей щось не підходить. Да, оце вдягну. Ідеальний стиль у мене. Такий прям якийсь реп, я не знаю. Ну, вроді прикольно, ще ту пов'язку, то що в палатці лежить, надягну. Вона мені теж, думаю, підійде. Так, тепер сумочку зібрати, телефон тут положити і все. І можна буде йти вже. Цікаво, що там на дискотеці буде? Які там взагалі рука в них?
Не знаю, це все буде впереді. Не треба думати зарані. Все, парфумами я вже накропилася, тепер можна вже нарешті йти, я вже так втомилася. Ну, що зробиш? Зоя, ти вже зібралася? Так, мама вже зібралася. Ну, то давай тобі дам гроші, купиш щось їм. Ну, то ж не будеш просто з пустими руками йти. Та нам не надо. Надо. Тобі було приємно, якби ти запросила когось, тобі вони нічого не принесли. Ні, не було б. Значить, треба гроші тобі давати, на. Іди купи їм щось, не знаю, якесь печиво чи що там. Або якісь булочки купи. Добре, мам, я піду тоді. Так, все. Я буду Алісу далі кормити, ти вже йти. Давай, Алісочка, їж пельмені, там три штучки залишилось. Ага, добре, мам. Так, пельмешки. Ой, впали. Пять секунд не пролетали, давай быстро, быстро. Все, я з'їла їх. Доброго дня. Доброго дня. Так, я візьму. Ой. Я візьму ось цю корзину, чи як це кажуть, і піду вже. Купувати, не знаю, якесь печиво, що там ще можна купити. Так, ой. Так втомилася. Ну ладно, що зробиш? Мама сказала купити їм щось. Значить, куплю. Надо слухати все-таки. А то потім проблеми можуть бути. Так, візьму таке печиво і. О, булочки. Добрий день. Добрий день. Так, візьму булочки. Так. Е... Вибач, дівчинка, але булочки треба вложити у цей пакетик. А, ой, добре. Блін, я тільки що так опозорилась, ну ладно. А, блін, більше цей магазин не буду ходити, хай мама сюди сама ходить. Я тут тільки що опозорилась. Так, е, все добре. Оплата буде на касі там. Угу, угу, я знаю. Фух, блін, але позор. Ну ладно. Блін, а. Все можна оплачувати. Буду тут оплачувати. Толя, на що ти її запросив? Ти ж казав, ну точніше, ми обіцяли, що дев'яту людину ми тут разом спалимо з цим зданням. Я тут не соглашалася, але більше согласилась. Ну і що? Спалим. Будеш, якщо ти їй щось там скажеш, то ми тебе разом з нею спалимо. Ну, добре, добре. Так, ну це вроде бы сюди. Ну як тут по заброшеному все виглядає. Так, привіт всім. Привіт. Ну, давайте, може, представимося. Я тут вам смаколики принесла. О, дякую, ми таке любимо. Ну, це добре, що ви любите, я сюди поставлю. Блін, тут реально все таке дивне, заброшене. Фу.
Ну ладно, мене звати Зоя. Подождіть. Мене звати Зоя, мені тринадцять. Моє хобі на природі гуляти. Я закрита людина. Да. Я закрита людина. М, Часто соромлюсь, але чомусь я зараз не, не дуже соромлюсь. М, Добре. Ну, давайте ви тепер представтеся. Добре, давайте вже тусить. А ви не будете представлятися? Ні, просто нас сильно багато, де це буде час затягувати. А, зрозуміло. Ну добре, а що робити будемо? Ну, даже не знаю. Так, давайте будемо їсти Зої пончики. Ну, булочки, що ти там принесла? А, да, добре. Подождіть, в туалет схожу. Лана, чи як тебе там звати? Та що таке? Мені тобі не кажеться, тут все таке дивне. Тут, ти тут сама така адекватна, я побачила. А зараз я по секрету дещо скажу. Коротше, дивися тут, а, це тільки нікому не кажи, вони тебе хочуть взяти і спалити. Ого, ніфіга собі. Вони хочуть тебе спалити, і вони казали, типу, точніше, той Толя, самий головний, той самий старший з чолкою такий. То він казав, що, що якщо я тобі розкажу, то він мене теж спалить. Він просто їй свою компашку обіцяв, що дев'яту людину спалить. Ну я це не обіцяла, просто більшість согласилася за це, а я не согласилася, одна не согласилася, а всі інші вони согласились. Ніфіга собі, а як втікти? Я сама не знаю, тут вікна під решоткою якоюсь. Да, це піпець. Угу. Я навіть не знаю, який спосіб можна взяти таке, щоб втікти. Я теж не знаю. А на двір вийти не варіант? М-м. Так, де там була? Я в туалет ходила. Так у нас туалету немає. Коротше, Толя, мені здається, оця, який там Зоя, вона ходила до цієї, до Лани питала, типу, все про це здання. Мені теж чогось так здається. Лана, ти нафіга розказала цій Зої, що ми будемо підпалювати цю заброшку? Ну, просто я хотіла їй сказати. Ну, ти награлася, ми тебе разом з нею спалимо. Ну, не надо. Не надо ні мене, ні, ні її палить. Ну, ти догралася. Слухай, а що нам робить? М, Я сама хз. Та блін, а це ж як то, ну, як втікати будемо? Ну, Зоя Занер, як ви ж знаєте, ми вас будемо спалювати. А-а-а. Блін, а Зоя, дзвони своїй мамі, я не знаю. Та-та-та, зараз попробую. Угу. Блін. Блін, ні.
Ну, не бере трубки. Ну, блін, що такий непідходящий момент? Чого? За що нам це? Ага, ми ж нічого не зробили, якби. Ха-ха-ха, зараз все розпалю, вже вогонь зараз буде. Мам, мама, їдь сюди швидко, тут біля магазину продуктового така заброшка, я на дискотеку пішла, і нас тут підпалили разом з моєю новою подругою. Я ледве дихаю. О боже, що зараз твориться? Мені Зоя позвонила і сказала, що вона пожежна, їхати туди зі швидкістю світа. О боже, дівчата, що з вами? Зоя! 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 А тебе як звати, дівчина? Я, я її подруга, ну, як важко говорить. Так, зараз їдемо швидко в лікарню. А, боже, Зоя! Будь ласка, допоможіть хто-небудь, дівчина не дихає. Моя донька не дихає, вона ледве дихає. Вона майже не жива, давайте швидко їй операцію. О, що з нею? Так треба швидко її нести в операційну. Надіюсь, вона вільна. Ну да, вона має бути вільна. Так. Я дівчину вам принесла, швидко її оперуйте. Вона оце без... м, не може говорити, як би сказати. Вона взагалі зараз майже не жива. Їй залишилось, якщо їй не зробити операцію, то їй залишився час жити. А добре, добре. Так, ну зараз будемо робити їй операцію. Так, маску. Все. Так, все, вона вже в наркозі, можна продовжувати. Ідіть сюди швидко. Їй треба операцію на легені робити, вона не дихає. Ага.